Потрапляння до топ-6, ну таке майже гарантоване. Момент, який Ксьондзик! Ні, все-таки забиває. Забиває команда Leobit. Відзначається голом у нас. Команда продемонструвала характер, здобула звитягу, ну і таким чином ще покращила своє турнірне становище зараз. Забиває QODERS. Ну це м'яч все-таки. Бачимо, вже на 10-й хвилині маємо рахунок 1-1. Варто відзначити, що сьогодні матч то за Палій на виході зараз. Івашко. Івашко. Подивіться, класно проходить кількох опонентів. Івашко! Фантастичний гол. 5 хвилин до завершення першого тайму. На мажорній ось такій от результативній ноті завершити цей ігровий день. Ну а кому надаю перевагу? Ну, по такій годині, шановні друзі. Актив Leobit. Попереду команда, яка суто теоретично зараз QODERS відзначитися зможе. Любі друзі, другий тайм протистояння між командами Leobit та QODERS розпочався із рахунку 1-2, відповідно, для QODERS. І 2-1, а тепер 3-1. Гол від Leobit. Гол від... Стояння. Бо дійсно інколи <laughs> буває тут лячно. Все-таки не дешева апаратура. Поборовся із Хорозом. Удар по ворота. Мельничик. Простріл! Який гол класний забиває Палій. 16-й номер колективу.
Є моменти у QODERS. Ось зараз, до прикладу, контратака команди. Павлик, передача на Сороку. Сорока не забиває на добивання. Ніхто не забиває. Знову ж таки. Удар по воротах було дуже. Ваненко. Бохонко. Бохонко намагався прокинути Івашка, але не вдалося йому це зробити. Орішкевич. Орішкевич, який момент! Це просто... <laughs> Що? Танський просто зараз... Протистояння. Дякуємо вам загалом за увесь цей насичений ігровий день. До нових зустрічей і нехай щастить.